Вам потрібен стильний напис на день народження, хрещення, ювілей, весілля, випускний чи будь-яке інше свято, звертайтесь до нас. У нас ви можете замовити написи із будь-якого матеріалу – ДВП, фанери, полістиролу, пінопласту, в будь-якому розмірі чи шрифті. Зокрема, на цьому відео ви бачите напис із білого полістиролу. Особливо мені подобається поєднання таких різних шрифтів. А ви обирайте бажаний для вас формат і пишіть для замовлення у соціальні мережі. А всі посилання ви знайдете під відео. Ще один напис виконаний із матеріалу полістирол у золотому кольорі. Зверху на написах із полістиролу знаходиться захисна плівочка, яку потрібно знімати безпосередньо перед використанням. І тоді ваш напис буде таким глянцевим та дзеркально красивим. Якщо бажаєте замовити такий напис чи будь-який інший, пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання під відео. Напис із білого ДВП виглядає дуже мінімалістично, але красиво. Ми займаємося створенням таких написів із фанери, ДВП, полістиролу чи пінопласту. Виконаємо в будь-якому розмірі, шрифті чи кольорі. Всі посилання для замовлення під відео. Наступне наше замовлення – це ось такий цікавий напис на випускний. Ми займаємося створенням таких написів на будь-яке святкування, чи це випускний, чи день народження, хрещення, весілля, чи ювілей. Тому, якщо ви бажаєте замовити такий напис із будь-якого матеріалу – фанери, ДВП, пінопласту чи полістиролу, пишіть нам у соціальні мережі для замовлення. Всі посилання під відео. Наше замовлення – це напис на перше причастя, виконаний із золотого полістиролу. Написи із золотого полістиролу виглядають завжди святково та дуже красиво на вашій фотозоні. Звичайно ж, не забувайте знімати захисну плівочку перед використанням. Взагалі, написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах – це золотий, срібний, чорний та білий. Також виконуємо написи із пінопласту, фанери та ДВП. Для замовлення звертайтесь у соціальні мережі. Всі посилання під цим відео.
Напис із пінопласту покритий глітером. Об'ємний напис на випускний. Ось така велика зірочка. І в ньому напис буде дуже красиво виглядати на фотозоні.
Наступне замовлення, яке вже готується до відправки, це напис на свято першого рочку із золотого полістиролу. Написи із полістиролу містять зверху захисну плівочку, тому не забувайте її знімати перед використанням. Ваш напис набув красивого дзеркального блиску. Ми займаємося створенням таких написів із полістиролу, фанери, ДВП чи пінопласту. Вибирайте будь-який матеріал, колір, шрифт та формат і пишіть для замовлення у соціальній мережі. Всі посилання під цим відео.
Сьогодні такий гігантський напис у нас на відправці.
Зараз іду відправляти.
І наступний напис, який вже готується до відправочки, це напис на свято Хрещення, виконаний із золотого полістиролу. Нагадую, що написи із полістиролу зверху містять таку захисну плівочку, яку потрібно зняти для того, щоб ваш напис був глянцевим та таким красивим дзеркальним блиском. Ми займаємося створенням таких написів із полістиролу, фанери, ДВП чи пінопласту. Тому, якщо ви бажаєте замовити, звертайтесь у соціальні мережі. Всі посилання під відео. Чудовим доповненням до вашої фотозони також може стати ось такий столик, який ви можете також замовити у нас. Це столик виконаний із фанери, його висота 90 см і в діаметрі 40 см. Може слугувати як підставка під тортик або під скриньку, якщо це весільна фотозона. Якщо ви бажаєте замовити такий столик, пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання під відео. Наступне наше замовлення виконане із чорного полістиролу, напис польською мовою. Ми займаємося створенням написів не лише українською, але й будь-якою іноземною мовою. Взагалі написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах: це і білий, чорний, золотий та срібний, в будь-якому розмірі чи шрифті. Для замовлення звертайтесь до нас у соціальні мережі, всі посилання ви знайдете під цим відео. Дуже часто тепер замовляють також ось такі крила ангела, зокрема на свято Хрещення. Стане чудовою окрасою вашої фотозони, виглядає неймовірно ніжно та красиво. Ми займаємося створенням не лише написів, але й різноманітного декору. Тому, якщо ви бажаєте замовити, пишіть нам у Директ. Всі посилання ви знайдете під відео.